Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні, привіт, мої дівчатка. А, привітаннячка вам з міста Харкова. Дуже вдячна за те, що я е, отримала подарунок е, за участь у конкурсі. Я зайшла до групи е, в Вайбері і не можу зрозуміти, яку Юлю вітають. І коли я побачила а, відео звернення Юлії Морозової, я була приємно здивована. Чому здивована? Тому що так, отримати подарунки це для нас, дівчаток, це як, це як дихання. Це дуже, це дуже для нас важливо. Але я робила замовлення не для того, щоб отримати подарунок. Я навіть не знала про цей конкурс. А живучи тут, у місті Харкові, до мене звертаються багато жінок, жіночок, дівчат і запитують: Юля, ви займаєтесь Mary Kay? Юля, ви робите замовлення? А Юля, ви робите мейки? Так, я роблю замовлення, я роблю мейки і я користуюся косметикою Mary Kay. Всім побажання здоров'я, миру, перемоги. Де б ви не були, пам'ятайте, що все буде добре. З нами Бог, з нами З С У. Бережіть себе, бережіть себе. Слава Україні!